Ластівки, соколики. От і настав цей день, 6 грудня. Рівно 30 років назад мій дід Нестер подарував мені цю річ і сказав: Ядвіжка, ти рівно 6 грудня, через 30 років, як я тобі подарую, напевне, мене вже не буде в живих, але буде мій оберіг захист на тобі. Саме сьогодні я повинна його вдіти. 30 років, як він сказав. Раніше він не дозволяв мені його одягати. Не було в мене той сили ще. Як він дарував мені цю річ, він привіз з Харкова його, її оберіг. Я поки не буду вам показувати, я пізніше випущу відео. Він мені сказав: Ядвіжка,